Доїжджаю, ну, метрів 40-30 впереді. Розминаюся з автобусом. В автобусі побачив ще перед цим іскри з-під автобуса вискакують. Ще кондуктор ще й каже: вон дивись, чи горить в автобусі щось. Тільки ми так перебалакали. Удар. Удар і в ліву сторону. Вилажу, остановився, вилажу, розбита машина.
Добре.
Вийшов ззаду автобуса, мікроавтобуса лежить колесо від автобуса.
А два, да, відлетів?
Їх два. А другого взагалі не знайшли.